З двадцять третього квітня офіційно стартують дачні перевезення. Цього року нововведень не очікується. Як кажуть в міському управлінні транспорту, головне – це зберегти те, що відпрацьовано роками. А пільгові перевезення землеробів у Чернігові мають десятирічну історію. Як і раніше, дачники возитимуть до їхніх садиб по десяти маршрутам. Щовівторка та щочетверга це буде безкоштовно. Вже є домовленість з перевізниками. Також цього року залучатимуться й інші транспортні засоби.
Будут привлекаться пять или шесть карос. Это основные направления Березанка у нас, Равнополе, вот, э, Новый Белоус. Вот, в эти направления будут работать большие машины. И по вторникам и четвергам на этих маршрутах будет бесплатный проезд для всех категорий льготчиков.
Проте офіційного відкриття в управлінні транспорту не чекають. Від учора почали їздити автобуси на Березанку. Найближчими днями планують запустити й інші маршрути.
Пока работает только одна машина. Отправка от радиозавода в девять ноль ноль, от э, с Березанки в девять тридцать пять и в четырнадцать ноль ноль, и в четырнадцать пять, в четырнадцать тридцать пять возвращается из с Березанки. С завтрашнего числа полностью восстановим движение тридцать шестого автобусного маршрута до конечной остановки дачи именно в Жавинке. Вот, для того, чтобы там он было прервано в связи с вот этой непогодными условиями, трудными. С завтрашнего числа с перевозчиком достигнута договоренность, все маршрут полностью тридцать шестой. Девятый маршрут мы, по всей видимости, тоже, ну, может быть, не завтрашнего числа, тоже восстановим в полном объеме.
Рішення про організацію дачних перевезень у Чернігові затвердили на засіданні виконкому міської ради в рамках питання про транспортне забезпечення міста на дві тисячі тринадцятий рік.